Задумайтесь на хвильку. Кожного дня ми торкаємось екрана смартфона. Перевірити погоду, заплатити за каву, надіслати повідомлення. Здається, ну що тут такого? Просто дотик. Але насправді, за цим стоїть запуск складної, невидимої машини. І от сьогодні давайте зазирнемо під її капот.
Отже, давайте розбиратись. За цим простим, ну абсолютно буденним жестом ховається величезна складна система. І саме про неї сьогодні й піде мова. І вся ця невидима магія, знаєте, має цілком конкретну назву – інформаційна система. І вона не лише в телефоні, вона, вона ж буквально всюди.
Так от, ключовий момент тут – це не просто один єдиний пристрій, ні, це ціла мережа елементів, які працюють разом. Вони збирають дані, от як той дотик до екрана, так? Потім обробляють їх і видають результат, ну, наприклад, оплачену каву. Добре, будь-яка інформаційна система, по суті, має дві фундаментальні складові. Це, з одного боку, її фізичні компоненти, а з іншого – інструкції, які ними керують.
Є така проста, але дуже влучна аналогія. Апаратне забезпечення, або, як кажуть, залізо – це ніби фізичне тіло системи. Ну, там процесор, екран, батарея. А от програмне забезпечення, або софт – це її розум. Тобто код, операційна система, програми, все, що дає інструкції. І, як і в житті, одне без іншого просто не працює.
Так, ця схема може на перший погляд здатися складною, але суть насправді проста. Зліва ми бачимо компоненти заліза, тобто фізичні пристрої, наприклад, процесори. А справа – світ софту, оті знайомі іконки операційних систем, як от Windows, Android чи iOS. Саме вони і є тим мозком, що керує тілом нашого пристрою.
І от чудовий приклад, як це працює разом – оплата в магазині. Сама фізична картка і термінал – це, звісно, залізо. А от програма всередині термінала, яка зчитує дані, надсилає запит до банку – це вже софт. Разом вони раз і миттєво виконують доволі складну операцію. Але смартфон – це ж лише верхівка айсберга, він під'єднаний до чогось набагато, набагато більшого, і оце щось називається хмарою.
Уявіть собі такий собі гігантський цифровий склад, де зберігаються всі наші фото, документи і де навіть працюють цілі програми. Оце і є хмара. Ми отримуємо до неї доступ через інтернет, і це, по-перше, звільняє місце на наших пристроях, а по-друге, дає нам просто величезну обчислювальну потужність.
І знаєте, те, як ми взаємодіємо з цією хмарою, постійно змінювалось. Спочатку був Веб один нуль, такий собі інтернет-бібліотека, де можна було лише читати. Потім прийшов Веб два нуль, де кожен, буквально кожен, зміг стати творцем контенту. Це епоха соцмереж, блогів, а зараз, зараз ми входимо в еру Веб три нуль, розумного інтернету. Це коли мережа вже не просто показує інформацію, а й розуміє її контекст. Вона використовує штучний інтелект, щоб давати нам набагато точніші і персоналізованіші результати.
Вся ця еволюція інтернету, хмарних технологій, вона ж докорінно змінила наше життя. І, мабуть, найкраще це видно на прикладі того, як ми тепер можемо навчатись. Абсолютно без кордонів і обмежень. От згадайте, раніше, щоб зрозуміти якісь фізичні процеси, потрібні були підручники та уява. А тепер, завдяки таким платформам, як ФЕТ, можна проводити віртуальні експерименти. От тільки подивіться, можна змінювати параметри, скажімо, тертя чи гравітацію, і миттєво бачити результат. Це ж справжнє навчання через дію, доступне кожному.
Мріяли колись побачити Мону Лізу в Луврі, але якось не складалось? Ну от, такі сервіси, як Google Arts and Culture, роблять це реальністю. І це ж набагато більше, ніж просто фотографії. Це можливість віртуально прогулятися залами музеїв, роздивитися експонати зблизька, дослідити стародавні руїни, і все це не виходячи з кімнати. Уявляєте? Вся культурна спадщина світу стає доступною в кілька кліків.
А хто взагалі сказав, що математика – це нудно? Концепція гейміфікації або ігрофікації перевертає все з ніг на голову. Платформи на кшталт Matific перетворюють розв'язування задач на захопливу гру. Уявіть, замість оцінок – бали та нагороди, замість нудних вправ – цікаві рівні. Такий підхід не просто навчає, він мотивує, він перетворює складний предмет на справжню пригоду.
Гаразд, дивіться, який шлях ми пройшли. Почали з пристрою в кишені, піднялися до хмар, а тепер повертаємось на землю, тому що цифрова мережа починає підключатися до нашого з вами фізичного світу.
Це концепція, де звичайнісінькі предмети, от буквально від лампочки до холодильника, підключені до інтернету. Вони можуть збирати дані, обмінюватися ними, виконувати якісь дії. По суті, це світ, де речі отримали цифровий голос.
І масштаби тут вони просто вражають. За оцінками, сьогодні у світі існує понад чотирнадцять мільярдів підключених пристроїв. Вдумайтесь, це майже по два пристрої на кожну людину на планеті. І ця цифра, звісно, продовжує стрімко зростати.
А найвищим проявом усього цього є концепція розумного міста. Просто уявіть собі місто як єдину цілісну інформаційну систему, де датчики на дорогах регулюють трафік, сміттєві баки самі повідомляють, коли вони повні, а ліхтарі вмикаються лише тоді, коли це справді потрібно. І це не якесь далеке майбутнє, це вже реальність у багатьох містах світу.
Отже, дивіться, ми пройшли шлях від простого дотику до екрана смартфона до цілих міст, що функціонують як єдиний організм. І все це підводить нас до одного важливого питання наостанок. У цьому гіперпідключеному світі, де кожна річ має свій голос. Хто вирішує, що саме вона скаже? Хто пише сценарій? Справді є над чим замислитись.